Порожня зала та відсутність міських обранців. Пленарне засідання чергової сесії Ужгородської міської ради сьогодні, 9 червня, не відбулося. До сесійної зали прийшло всього 10 депутатів. Нагадаємо, вчора, 8 червня, перед початком засідання в залі було достатньо міських обранців для його проведення. Втім, після оголошення порядку денного вони почали виходити із зали. Після кількагодинного очікування міський голова оголосив перерву до 10:00 9 червня. Сьогодні більшість міських обранців також проігнорували пленарне засідання рад. Відтак Богдан Андріїв оголосив чергову перерву до вівторка, 13 червня. Засідання розпочнеться о 10:00.
Я думаю, що за вихідні знайдуться там точки дотику, знайдуться, буде порозуміння по тих питаннях, яких зараз, напевно, десь чогось немає там порозуміння. Так що чогось особливого такого не трапилося, але це неправильно, що депутати, яких обрали ужгородці, не приходять на засідання сесії.